Добрий день, діти! Пропоную вам пограти у гру «Четвертий зайвий». Перед вами на екрані будуть з'являтися чотири предмети, а ви повинні відгадати, який предмет зайвий. Починаємо. Що зайве? Так, м'яч. М'яч – це іграшка, а чашка, блюдце та заварник для чаю – це чайний посуд. Відгадайте, діти, який предмет зайвий? Вірно, літак. Літак – це повітряний транспорт, а каструля, пательня та чайник – це кухонний посуд. Який предмет зайвий? Так, холодильник. Холодильник – це побутова техніка, а глибока тарілка, мілка тарілка та склянка – це столовий посуд. Молодці, дітки! А на цій картинці що зайве? Вірно, зайвий чайник, бо він червоного кольору. А тарілка, каструля, чашка зеленого кольору. Погляньте, що зайве? Ви розумнички, зайва тарілка квадратної форми, бо всі інші тарілки круглої форми. Ось і пограли ми з вами у гру малята «Четвертий зайвий». До побачення!